Лідери відбудови. Школа відновлення громад об'єднала навколо себе десятки українських міст і селищ. 37 сміливих громад-учасниць півроку тому доєдналися до навчання і трансформацій у школі відновлення.
Це емоції дуже шалені. По-друге, це знання, можливість розібратися з тими питаннями, до яких, ну, не вистачало цих знань. Бачимо вектор, в якому нам потрібно рухатися.
Відвідали знакові міста. Це таки було Львів, це була Вінниця. Було дуже цікаво, було дуже пізнавально. І, знаєте, відчуття, знову ж таки, відкриття нового в Україні, яке є достойним, яке розвивається і яке виходить на міжнародний рівень.
У фіналі на випускників чекав захист власного проєкту «Профіль громади відновлення». Чи вдасться розробити стратегічний документ, що поєднує візію та місію громади, конкретний покроковий план дій і реальні готові до впровадження проєкти?
Навчання, як завжди, дає нові можливості, нові знання, нові знайомства, такі партнерські відносини. І те, що ми тут здобули, це той флагман, яким ми повинні керуватися під час підготовки проєктів, під час участі в міжнародних заходах, під час залучення донорської та інвестиційної допомоги.
Захист фінальних робіт проєкту показав, випускники школи дійсно готові до відновлення своїх територій.
Приклад відновлення, приклади, як двигатися вперед, мабуть, поміняло нам наше бачення стосовно нашого відновлення громади. І саме головне, віру, що все ж таки Україна сильна.
Найкращі профілі розробили 7 громад з 5 областей України: Чернігівська область, Киїнська громада, Луганська область, Рубіжанська, Старобільська та Сєвєродонецька громади, Київська область, Славутицька громада, Миколаївська область, Снігурівська громада, Дніпропетровська область, Апостолівська громада. Вітаємо найкращих! Перший зірковий набір школи. На цьому унікальний проєкт «Школа відновлення громад» не завершується, а лише набирає обертів. Незабаром чекайте на оголошення старту набору на другий потік навчання. Школа продовжить свою місію з підготовки менеджерів післявоєнного відновлення України, країни сильних, комфортних, процвітаючих громад.